Вітаю, шановний восьмий клас! Сьогодні ми з вами на практиці переконаємось у справедливості законів паралельного з'єднання. Тобто виконання співвідношень між загальною напругою і напругою на кожному зі споживачів, а саме те, що загальна напруга У і напруга на кожному зі споживачів, у нас буде їх два, однакова. Наступне, що ми з вами перевіримо на практиці і виміряємо, і знайдемо це співвідношення, що загальна сила струму І в колі з паралельним з'єднанням на цій ділянці дорівнює силі струму, точніше сумі сил струму на кожному зі споживачів. Ну і також, обрахувавши за допомогою закона Ома опір кожного споживача і загальний опір ділянки, перевіримо третє співвідношення для паралельного з'єднання, а саме, що одиниця поділена на загальний опір дорівнює сумі дробів одиниця на R1 плюс одиниця на R2. Нагадую, що потім, щоб отримати R, ми перевертаємо дріб, і ось цей загальний опір R завжди менший за опір будь-якого зі споживачів в колі паралельного з'єднання. Дану лабораторну ми, як зазвичай, використовуємо для її виконання симуляцію ФЕД. Складемо електричне коло, яке буде складатися з джерела, двох лампочок, що будуть з'єднані паралельно, вольтметр, амперметр, ну а також з'єднувальні дроти, бо знаємо, що струм у нас по повітрю не тече, плюс додам ще ключ, мабуть, бо коло має містити замикальний розмикальний елемент. Нагадую, якщо ми з вами працюємо з паралельним з'єднанням, то в колі у нас щось ні. В колі у нас буде з вами обов'язково точки розгалуження, тобто точки, з яких будуть виходити не один провідничок, а два та більше. Ну, так як у нас всього два споживача з'єднаних паралельно, то з точки буде виходити по два провідничка. Ну, коли будемо додавати вольтметр, то вже три. Так. І В ході нашої лабораторної перше, що я маю зробити, це якраз і зібрати коло з паралельним з'єднанням двох лампочок. Ось мої дві точечки, це вузлові точки, в яких ми бачимо, коло розгалужується, з них виходить по два провідничка, і бачимо, що лампи з'єднані саме між собою паралельно, бо від першої лампи йде два провідничка вправо і вліво, от спочатку в цю точку, а потім в цю. І від другої лампи також йде два провідничка вправо і вліво. Якщо маємо між споживачами дві спільні точки вузлові, то таке з'єднання паралельне. Користуючись даним рисунком, збираємо електричне коло. Переходимо по посиланню, я вже по ньому перейшла, і збираємо електричне коло. У нас є батарейка. Далі використовуємо дроти, тільки, мабуть, ось так, поширше зробимо. Так, тепер ось це буде вузлова точка, з неї виходить один провідничок вгору на першу лампу, другий провідничок вниз на другу. Перша, друга. І тепер від кожної лампи ще по провідничку пройде у другу вузлову точку, ось сюди. А далі уходимо в електричне коло. Ось тут ще ключ. Куди? Ось так. Так, ось. Ні. Все одно ключу тісно. Так. О. Так, чудово. Коло ми з вами зібрали, як показано на малюнку. Замикаємо коло, бачимо, що струм дійсно протікає. Червоними стрілочками, нагадую, показано напрямок струму. Отже, Струм тече від плюса до мінуса, отже, справа плюс, жовтенька частина батарейки, зліва мінус. Це нам потрібно для того, щоб і це зобразити на електричній схемі, яку треба намалювати до кожного зібраного електричного кола, починаючи з цього. А також не забувайте про полярність таких приладів, як амперметр і вольтметр. Так, поїхали далі. Розмикаємо і дивимося, що нас просять зробити далі. Ми зібрали. Нам треба задати довільне значення опору першої та другої лампочок. Вот, так. Задала. Ви бачите, на лампочку натискаєте, можна задати будь-яке значення опору. Далі ви креслите електричну схему цього рисунку, їх буде у вас всього раз, два, три, 4, 5, 6, 7 електричних схем. Це буде перша. І що нас просять в першій частині експерименту, дослід 1, це порівняти напруги на різних ділянках. Тобто на кожній лампі окремо. Рисунок 2 відповідає електричному колу, де ми будемо вимірювати напругу на першій лампі. Рисунок 3 відповідає електричному колу, де ми будемо вимірювати напругу на другій лампі. Ну а рисунок 4 відповідає електричному колу, де ми будемо вимірювати загальну напругу. До кожного з цих рисунків електричних кіл ви в ході лабораторної будете робити електричні схеми, тобто схематично позначати наші всі складові, і не забуваємо про полярність як джерела, так і вольтметра або амперметра. Далі, Зараз ми знімемо покази, заповнюємо табличку. Числові дані, звичайно, я запишу, ну а ваша вже задача буде зробити висновок про те, яке співвідношення ви отримали, як воно виглядає математично, тобто ви прописуєте рівність або нерівність, да, певний вираз словами і математично. Так, отже, давайте вимірювати силу, напругу на першій лампі. Беремо вольтметр, під'єднуємо його паралельно до першої лампи. Бачимо, тепер у нас з вами ще від першої лампи в неї також з'явилось розгалуження від її клем. Одна йде до вузлової точки вправо, а інша на плюс вольтметра. І так також з лівої клеми, з неї торчить провідничок, який йде ліворуч, а другий йде на мінус вольтметра. Замикаю електричне коло і, як бачимо, напруга на вольтметрі складає 9 вольт. Так як він підключений паралельно до першої лампи, це напруга на першій лампі. Записуємо з вами в табличку. Тепер виміряємо напругу на другій лампі. Так, переходимо до нашого електричного кола, розмикаємо і так само приєднуємо клеми, але тепер до другої лампи. Замикаємо і бачимо, що напруга на другій лампі складає також 9 вольт. Записуємо це в табличку. Для того, щоб виміряти загальну напругу, ми виміряємо напругу на вузлових точках, тобто на обох лампах одночасно. Так, підключаю, так, щоб було видно. Замикаю електричне коло, ну і, звичайно, ви розумієте, що напруга загальна також складає 9 вольт. Отже, закон паралельного з'єднання для напруг у нас справджується. У висновку ще раз ви прописуєте отримане співвідношення і словами, і математично. Тепер дослід другий, перевіримо з вами співвідношення між загальною силою струму і силою струму на кожному зі споживачів. Знову ж таки, ми для цього виміряємо, дивимось, рисунок 5 – це електричне коло яке ми з вами зараз зберемо для того, щоб виміряти силу струму на першій лампі. Рисунок 6 – це електричне коло, яке ми зберемо для того, щоб виміряти силу струму на другій лампі. Ну а рисунок 7, як бачимо, амперметр підключений до всієї ділянки, його можна підключити як справа, так і зліва від цієї ділянки. Головне, щоб послідовно з нею, для того, щоб виміряти силу струму на всій ділянці. Не забуваємо зробити електричні схеми до відповідних електричних кіл, зображених на рисунку 5, 6 і 7. Після чого зараз ми заповнимо з вами таблицю частково, ну а ви вже на основі цих даних будете робити висновки. Так, ховаю вольтметр. Ой, ключ, вибачте, ключ повертаю. Ладно, буде трошки некрасивий. А вольтметр ховаю. Так. Зараз ось так. Ось так. Так, тепер, щоб мені підключити амперметр, він вмикається в коло послідовно. Ось тут мені треба розімкнути електричне коло і послідовно з першою лампою підключити амперметр. І так, бачимо, що вони з'єднані один з одним послідовно, немає ніяких розгалужень між ними. Замикаємо електричне коло і вимірюємо силу струму. 1,5 ампер. Це І1, сила струму на першій лампі. Далі так само розмикаємо, ось тут розмикаємо клеми і підключаємо тепер амперметр послідовно з другою лампою. Замикаємо. Сила струму в другій лампі складає 0,45 ампер. Записуємо.
Далі розмикаємо тут, розмикаємо тут. І тепер наша задача, ми повернули з вами паралельне з'єднання ламп. І тепер наша задача підключити паралельно, послідовно до всієї діляночки. Ось тут розмикаю, з'єдную і підключаю. Ось таким чином. І так, замикаю електричне коло, вимірюю загальну силу струму. Вона складає 1,5 ампер. Ну а далі наступні дві колонки ви заповнюєте самостійно. Ви рахуєте суму сил струму на кожному зі споживачів І1 та І2. І якщо ось значення ось тут співпаде зі значенням тут, то ви можете зробити висновок про те, що дійсно виконується співвідношення, що загальна сила струму в колі паралельного з'єднання дорівнює сумі сил струму на кожному зі споживачів. Це і є ваш висновок. Далі. Що ми робимо з вами далі? Так як опір ми вимірювати не будемо, омметром користуватися, ми його повинні розрахувати. Що ви робите? І так, по-перше, перший крок, ви вимірюєте R1, ви розраховуєте. За законом Ома це U1 на R, вибачте, на І1, звичайно. Рахуєте, підставляєте числа. Так само ви робите для R2, це U2 на І2. Рахуєте. А далі ви ще розраховуєте загальний опір, як загальна напруга поділена на загальну силу струму. Відповідно, знаходите число. Це ваш перший крок. Зробивши його, дані отримані, ви записуєте відповідні колонки, а потім використовуєте ось цю формулу закону паралельного з'єднання і перевіряєте, а чи дійсно Одиниця на R дорівнює одиниця на R1 плюс одиниця на R2. Ви записуєте цю формулу. Підставляєте в неї значення R1 і R2. Підставити значення. А де ви їх візьмете? А ось тут. У вас тут є R1 і є R2. Зводите до спільного знаменника, знайдете додаткові множники, все порахуєте, а потім не забудьте перевести дріб, перевернути дріб і отримати R, і його значення вже записати ось сюди. Ну, після чого, знову ж таки, зробити висновок про співвідношення між загальним опором і опором на кожному зі споживачів. Далі. Аналіз експерименту. Тут все написано, які ви співвідношення перевіряли, які результати отримали, тобто чи справджуються вони, які чинники могли вплинути на точність отриманих результатів. Зрозуміло, що симуляція, вона ідеальна. Тут не враховується опір провідників, тут немає похибок вимірювальних приладів, бо це симуляція. В житті, звичайно, в реальному, якби ми виконували лабораторну роботу в класі, то у нас з вами була б і наявна похибка, яка обумовлена опором з'єднувальних провідників. У нас з вами була б похибка і вимірювальних приладів. Звичайно, справа в тому, що вони в мене не цифрові, а аналогові, зі шкалою, зі стрілочкою, тобто там би також була б присутня похибка. Плюс при розрахунках подивитись, чи у вас є там якісь округлення і так далі є, що також може вплинути на точність. Далі, контрольні запитання. Перше, ви даєте просто відповідь. Друге, для того, щоб виконати друге, вам треба подивитися приклад розв'язання такого завдання з вашого підручника. Це і буде вашим домашнім. Це вправа 32, якщо я не помиляюсь, четверта задача. Я додам, там є відеорозбір, там все Показано, розказано, тобто ви маєте оформити відповідно так, як в тій задачі, що з вашого підручника. Задача номер 3, завдання чи запитання, це є задача на три провідника, які з'єднані між собою паралельно. Не забуваємо всі позначення, покроково комбінуємо або використання законів паралельного з'єднання, або закону Ома і наслідків з нього. Так, ще раз, на що ми з вами звертаємо увагу при лабораторній роботі виконанні, бо потім будете ображатися, що я знизила бали. По-перше, схеми, їх 7. От скільки у вас малюнків електричних кіл, стільки повинно бути електричних схем. В кожній таблиці висновки повинні прописані бути словами, а потім математичний вираз того, що ви написали. Питання 2. Ви спочатку дивитесь приклад такого завдання, потім оформлюєте. Не просто тому, що вам так подобається, а як це, ну, там є логічна цепочка, там треба взяти табличні значення питомих опорів, пов'язати їх з опором, а опір з силою струму. І третя задача обов'язково як задача. Так, ну, на цьому в мене все. Весь опис лабораторної роботи прикріплено у вас до завдань. Бажаю вам успіху при виконанні. Якщо будуть питання, будь ласка, пишіть, будемо розбиратися. Наразі в мене все. На все добре. До побачення.